Всіх вітаю! Сьогодні масова тенденція наступна. Люди відмовляються від двигунів внутрішнього згорання і переходять на електрокари. І виробники вже не розробляють так активно двигуни внутрішнього згорання, і всі переходять в електрику. Так, перейти повністю на електрику, мені кажеться, цей час ще настане не скоро. А ось гібриди – це наше найближче майбутнє. Сьогодні в нас повністю електрична Toyota CH-R, і будемо про неї сьогодні розмовляти. По-перше, поговоримо про доступність. Багато електричних машин до нас приїжджають саме з Китаю. Вже відкрилось багато салонів. Попри цьому багато сервісів, тобто є вже рішення по обслуговуванню, по прошивкам, по замінам і по навіть ремонтам. В принципі, обслуговування цієї машини, воно близиться до нуля, тому що колодки і диски ви тут не будете замінювати, як на ДВС, там кожні 30-40 тисяч, в залежності від того, як ви їздите. Тому що тут можна гальмувати за рахунок електродвигуна і рекуперації. Замінювати мастило тут разві що в редукторі, і то це робиться взагалі там раз в багато тисяч, один раз замінив і ще багато тисяч поїхав. Тому, в принципі, питання обслуговування можна навіть і не піднімати. Щодо зарядок. Багато комерційних зарядок по місту, багато додатків в телефонах, де можна у часі онлайн подивитись, який порт вільний, можна навіть забронювати порт, який саме вам потрібен, і, в принципі, заряджатись. Також можна заряджатись просто вдома від розетки. Наприклад, ця машина, в неї є два порта. Один швидкісний на 50 кВт, інший звичайний простий там на 7 кВт. Тобто вдома від звичайної розетки можна просто і зарядити і поїхати. Доступність в плані ціни. Цінова політика на сьогоднішній день, якщо вам потрібний електрокар, просто електрокар, то ліфи починаються від 5 тисяч доларів. Щось таке типу Honda, MNV, ENS вже близиться там до 20 тисяч доларів. А якщо хочете вже якусь там ID4, ID6, то це там 20 плюс, в залежності від комплектації, ріку і, звісно, пробігу. І на сьогоднішній день вже формирується цей ринок електричок з пробігом, тому є з чого вибирати під різний бюджет.
І саме в нас один із найдоступніших, на мою думку, сьогоднішніх електрокарів. А зараз поговоримо саме про Toyota. По-перше, хочеться почати з дизайну, тому що CHR нам відомий ще з 16-го року. І випускається ця машина і до сьогодні. Да, в 23-му в нас був рестайлінг, його значно оновили, але, на мою думку, 16-го року, сьогодні в нас 25-й, я не скажу, що машина втратила свою актуальність чи вона виглядає якоюсь старою. Для мене 16-й рік CHR – це було щось з іншого світу, щось космічне. Зараз ці вже лінії, до них ми просто звикли, і вона просто вже не з майбутнього, а вона вже з сьогоднішнього. Це в нас 22-й рік, 54-та батарейка і 204 кінських сили. Запас ходу заявлений до 400 кілометрів, але реально власник автомобіля проїжджав 350. Ну, а якщо брати звичайний режим по місту і їздити як ви хочете, то це буде там в районі 300, там, до 300 кілометрів. Звісно, при нормальній теплій температурі. Але мені здається, розмовляти про повну електрифікацію поки що ранувато, тому що коли будуть батарейки, котрі реально будуть проїжджати 1000 і вище кілометрів на одному підзаряді, тоді можна з легкістю і сказати те, що я повністю пересів на електричку. На сьогоднішній день електричка – це класний другий автомобіль в сім'ї. Або автомобіль для дівчини, жінки, або для чоловіка, котрий їздить виключно там по центру, по місту, вдома приїхав, в паркінгу, поставив на зарядку і їздиш. І заряджати з таким запасом ходу його можна навіть не кожен день, якщо у вас там пробіг в день там 50, 70, там до 100 кілометрів, один раз в 2-3 дні зарядив і поїхав. Плюсів тут вистачає, але і свої нюанси, звісно, є, як і в усіх в автомобілях. Також в електричках немаловажний фактор – це комплектація, тому що, як ми знаємо, з Китаю багато приїжджають автомобілів, які просто пусті, є кермо, руль, дві педалі і ти їдеш. Тут же в нас безключовий доступ, у нас класний білий перламутровий колір, в нас камера заднього огляду, в нас є асистенти безпеки, тобто машина бачить, якщо там дистанція, вона дуже швидко приближається до там якогось предмету або стоячої машини, то вона вам одразу буде пищати, кричати і гальмувати. Тобто безпека тут також присутня. Є адаптивний круїз-контроль, машина бачить автомобілі, які їдуть перед вами, бачить полосу і сама в ній тримається. Також чорна стеля, люк, автодальнє світло і Вам цього ще мало? До 20 км на годину ми чуємо ось такий звук, що ми все ж таки їдемо на електричці. Нас чули всі бабушки, які полюбляють вибігати в останню хвилину, або вона йде на своїй волні, і їй взагалі все одно посеред дороги, знаєте, і заїжджаєш у двор, у кожному дворі є такий контингент, який йде просто по проїжджій частині, і його не піклує, що хтось може їхати, а якщо ви їдете ще на електротязі, то вас взагалі не чутно. Тому в кожній електричці це продумано. По-друге, це динаміка. До 50 кілометрів, якщо не помиляюсь, вона набирає швидкість там буквально до 4 секунд, а до 100 за 8. В принципі, середній показник звичайних міських автомобілів, якщо ми не говоримо про якісь там заряджені версії. Тобто кузов у нас у вигляді такого спортивного купе, а як ми всі звикли бачити, розуміти, що спортивне купе – це що це? Кросовер купе, це Cayenne купе, це X6, це Q8, ну, тобто вся преміальна лінійка, а тут ти за в рази менші кошти отримуєш такий же самий форм-фактор. Мені подобається, ось зовнішній вигляд подобається. З приводу салону, це прям класична Toyota. Якщо над зовнішністю вони непогано попрацювали і вона виглядає класно, то салон рішили вже, знаєте, експериментів не ставити, а поставити все те, що і так добре продається, що людям вже зрозуміло, і, знаєте, щоб нікого не відпугнути. З приводу асистентів і взагалі функціоналу по клавішам, тут також є про що поговорити. Почнемо з коробки. На перший погляд для нас вже звичні клавіші P, R, N, D, але нам додали ще одну, вона називається B. B – це рекуперація, тобто один раз рычаг натискаєте на себе, і автомобіль починає сам тормозити, коли ви відпускаєте педаль газу, так званого газу. І він не тормозить не колодками, а саме двигуном, і тим самим заряджає батарею. Силу цієї рекуперації також можна налаштовувати. Там їх три види, і зараз ми їдемо в самому сильному. Тому, в принципі, по місту, приблизно підраховуючи, якщо у вас попереду червоне світло, ви просто відпускаєте всі педалі, вона сама підкачується і тим самим підзаряджає вам трохи батарейку. І також, якщо там з якогось спуску їхати, можна взагалі нічого не натискати. З приводу асистентів, радари, вони вмикаються ось, от про що я і казав. Цей рычажок круїзу я бачив в Toyota RAV4 2010 року. Будь ласка, Toyota CH-R, електричка, яка там супер інноваційна, все супер сьогоденна, будь ласка. А рычажок ми вам залишимо, щоб, знаєте, На згадку про минуле. Як це працює? Машина, ось погано, що не бачить світофори. Машина бачить відстань до попередньої машини, ви самі виставляєте там поближче їхати чи подалі, і виставляєте швидкість. Якщо ви виставили швидкість там у 60 км, але машина спереду їде, наприклад, 40, ми пригальмуємо і будемо просто тримати відстань. І коли та машина, яка їде спереду, буде набирати швидкість, ми також будемо набирати швидкість за нею, але ця швидкість не буде перевищувати заданої вами швидкості спочатку. Тобто, там, якщо машина спереду буде їхати там уже 90, ми просто будемо їхати за нею, але з заданою швидкістю 60. Ось що мені подобається, це ось той самий поштовх від прискорення, тому що момент, він одразу передається. Не треба чекати, поки роздується турбіна, поки машина скине на одну передачу вниз, все, ми одразу поїхали. Це не для кого не секрет, але до чого я веду. Щоб в ДВС отримати те ж саме, треба заплатити значно більше коштів і, звісно, витрачати на пальне також значно більше, щоб це була якась там заряджена версія. Але ми в Toyota CH-R, яка на перший погляд може показати звичайну машину з якимось двигуном 1.2, але насправді вона може їхати цікавіше, ніж її ДВСні представники. Реальний її розхід по місту з увімкненим кліматом, всією цією історією буде десь там 13,5-14 кВт. Ось зараз по трасі машина видає 4 кВт розходу. І при такій змішаній їзді, тому що я тільки що їхав і у спорті, на 50% заряду батарейки нам показує запас ходу у 186 км. Ну, десь приблизно плюс-мінус так. Вона і проїжджає свої 300 реальних, 350, якщо їхати прям, так скажучи, на вяліку. І також особисту увагу пропоную приділити задньому ряду. По-перше, задня двері. От мені сразу флешбеки з початку нульових, коли на машинах заварювали ручку <laughs> і вони відчинялись кнопки. Тут же Toyota пропонує трохи інший варіант. Ну, знаєте, розуміючи весь такий футуристичний дизайн, ця ручка, в принципі, окей. Задній ряд. І ось з моїм зростом у 177 сантиметрів, ну, бачите, да? Дизайн гарний, але практичність. Ну, я не кажу, що це кримінал, тому що, в принципі, голова в мене до стелі не торкається. Але якщо пасажир спереду сидить досить скромно, а не як водій, то все норм. Тут вже прийшлось би трохи ноги роздвигати і якось, знаєте, просто сісти і їхати без якогось зайвого комфорту. Тому машина, в принципі, реально комфортна, але для передніх пасажирів більше, тому що там просто більше місця. Позаду когось можна перевезти. Знову ж таки, для міської дистанції по місту когось підвезти буде норм. На далеку подорож будуть невеликі труднощі. Також з приводу ходової частини, якщо порівнювати її з конкурентами, це Honda ENS в тому ж бюджеті, то Toyota реально м'якше і приємніше в ходу, тому що Honda, в нас були на неї огляди одні із перших на нашому каналі, вона більш така дубова, жорстка, більш жорсткий пластик, ніж в Toyota. Також в нас є ключ, з допомогою якого можна дистанційно машину запускати. Тобто ви, виходячи з офісу або з дому, з вікна, зажали клавішу. Якщо це влітку ви залишаєте клімат там на 20, там на 18 градусах, то вмикається клімат і салон тим самим охолоджується. А взимку, якщо ви залишаєте пічку там на 25 градусах, зажимаєте клавішу, все, вмикається клімат, машина починає прогріватися. Не можу сказати, що це життєво необхідна функція, але дякую, що вона тут є, і життя зробить реально комфортнішим. І що ми маємо в цілому? Прикольний дизайн, неплохий запас ходу і доступна ціна, як за свіжу електричку. 22 рік, 57 тисяч кілометрів пробігу. Вся ціленька в гарній комплектації. Тому якщо ви шукали для себе подобного плану авто, воно в нас є в наявності. Ось, будь ласка, електричка на території салону, площадка з автомобілями з пробігу, причому не тільки електричними. Тому знаходиться ця машина за адресою Донецьке шосе 22, місто Дніпро. Контакти всі в описі. Приїжджай та роби свій правильний вибір. Гарного дня!